Плюс, як він каже, пережили все, лише ми багато пережили, ми вам, як то кажуть, співчуваємо, бо такі втрати, які ви понесли, можна сказати, це, слава Богу, ми таке ще не понесли, ми всі знають, що <clears throat> ви рано овдовіли, <clears throat> матушка рано вас залишила, ви маєте сина героя, який загинув <clears throat> на фронті. От, <clears throat> так, ваші таку скорботу, печаль ми, може, ми співчуваємо, але <clears throat> так як ви відчуваєте, ми цього, звісно, ну, людина не може чути, яка цього не пережила. От, але так чи інакше ви стараєтеся тримати себе якби так в такому стані, щоб цю свою печаль, біль ні до кого не переносити. От, і стараєтеся всіх підтримувати, всім все-таки нести до всіх позитив. От, і <clears throat> ту радість про воскресшого Господа нашого Ісуса Христа. От, <clears throat> і сьогодні ми вас вітаємо. Вітаємо із вашим днем народження, вітаємо, як ви казали, 30 років, як ви в сані, да? 30 років, як ви в сані всі. Хай Господь вас благословить ще на багато років, щоб ви очолювали наше благочиння подальше, щоб ви молилися за тих людей, яких Господь вам увірив, наставляли і нас, коли ми до вас звертаємося з тими чи іншими питаннями, оскільки перш за все звертаємося до благочинного. Деякі люди часом кажуть, я вже була у владики. Кажу, а де? Ну, в Острозі тут, так кажеться.
Ще рано.
Я думаю, Острозі у нас благочинний, кажу, що поки що не владика, але хто його знає, бачите, ви перспективний, ви казали, перспективний холостяк, але разом із тим і перспективний в подальшому і владика. Так що...
Я ще поки несу пастирський хрест, а не архіпастирський.
<laughs> Да. Так що хай Господь вас благословить і нагородить всіми тими нагородами, як казав, перш за все небесними. Ну і щоб від нас хоч трошки якась була вам втіха. Сьогодні наше духовенство, наш собор такий, який сьогодні зібрався, слава Богу, Благодать Духа зібрала. Вже сьогодні всі намолені, як ніколи. Це четверта і батюшки служать, може дехто і більше вже.
Ще в Вілії служили.
Ще в Вілії четверта, вже можна сказати п'ятий, якщо п'ятницю пропустити, хто не служив п'ятницю, то 5 днів, представляєте, скільки сьогодні благодать батюшки набрали. Назбирали в всіх своїх приходах, назбирали, тако кругом не об'їхали і привезли до нас все. Хай Господь дарує всім нашим священникам, що сили повертає, щоб ми ще не один рік прославляли Господа в цьому нашому святому храмі, на чолі з нашим благочинним.
Так і має.
Всі питали, чи владику запросимо. Ну, кажу, будемо бачити, якщо щось назбираємо, бо владику запросити трошки більше нам можливостей. Ну, але я надіюся, що і трошки більше, щоб було і прихожан, і всього того остального. Хай Господь всім нашим священникам дарує сили, терпіння, любові. І від всіх вас, усі, я, отець благочинний, при просфорочку, це з Почаєва отець Віктор сьогодні нас
Спаси Господи.
привіз, благословив Почаївська, бачите, просфора вас прийшла, і невеличка вам презент від нас. І тут ще, <laughs> ну, я думаю, ви поіменно всіх героїв знаєте.
Списки. Спаси Господи, я за всіх молився.
Також нас ще від нас, лічно від наших прихожан, нашого приходу, теж такий невеличкий подарок. Знаєте, людині, яка має все, не знає, ну, що б вона подарити? Ну, те, що хоча б трошки може порадувати сьогодні, оскільки ми не знаємо, що буде завтра. От тому вам, <clears throat> де там, Лена, де там наші всі? Де там? Давайте сюди.
Підходьте, підходьте. Йолки.
Завтра середа.
Загальниця.
А сьогодні побачив, кричить, завтра середа. Завтра
Загальниця. Переживає. Загальниця.
переживає, щоб сьогодні з ним поділитися, це благочинний. То вам такий кошик, як то кажуть,
Ну, то надо буде зразу до столу.
до столу.
Дякую.
А то ще рідно.
Боже. Ну, надо сфотографувати тільки для особистого користування.
Це ми для користування, да.
Дякую, отець Николай, дякую. Спасибо, Господи.
Це від дочкам, да, такі бачу, навіть теж було народження, було ряд вітань.
Ой, біля вас, отець Николай, молодій сам, ну, 50 плюс це серйозно, але спасі Господі, собраття. Головне, що сьогодні ми маємо це хоча б світле, але чуть-чуть мирне небо, що ми тут не чуємо тих всіх розривів, ну і що ми помолилися. І 4 сповідники було, і маленькі дітки причастилися. Ну і для іменинника, хто б коли не святкував свій іменний день, головне це бути у церкві, посповідатися, причаститися і стати на крок ближче до Христа, що ми всі сьогодні і зробили. Ну і хай, отець Ніколай, на завершення у вас і в нас все буде гаразд.